Всім привіт! Це у нас шарова опора. Хочу показати, як реставрується шарова опора. Значить, це сам її корпус. Це така зверху шайбочка. Вона вкручується сюди на різьбу. Вкручується. Можна ще сваркою прихвачувати, але сюди спочатку вставляється такий сухарь, виточений з... Я потім запитаюся, як цей матеріал називається, і покажу його. Сюди закручується. Так, напевно, спочатку вставляється ось так. Ось так вставляється. І зверху прижимається оця шайбочка. Ну, ось так виглядає. Потім зніму відео з виточеним сухарем. Виглядає це не складно, але насправді це треба мати досвід, щоб це все правильно зробити. Значить, що хочу сказати. Оцей палець, оцей шарик, якщо він без раковин, без нічого, його можна не чіпати. Якщо на ньому є вже канавки, то його шліфують ніби. А зараз хочу сказати про резонність такого ремонту. Значить, якщо у нас є цілий рычаг, і на ньому несправна тільки одна шарова, а сайлентблоки ще хороші, то, можливо, є смисл отакої реставрації. По ціні я запитаю, скільки приблизно це стоїть. Але якщо у вас і сайлентблоки потріскавші, і це, то зараз навіть вигідніше, напевно, купити новий рычаг. Не прийдеться там возитися, там точити, там просити. Вот. Бо, ну, зробити це, потім купити окремо сайлентблоки, це не так вигідно. Значить, це вже друга шарова. Оце така штука, за яку я казав, сухарі. Тут важливий момент, мають бути такі канавки всередині, щоб смазка, яка там є, вона випирала, бо інакше вона просто до кінця не приляже до пальця. Ну і воно все виглядає тако. Куда, брат? Виглядає воно все тако от.
Ось так воно всовується сюди, зверху прижимається шайбочкою. А ось так виглядає вже зібрана шарова. Це вже від тої машини, що я знімаю, Санта-Фе. Значить, оце видно виточене. Тут, як я казав, вкручується. Ні, зварки тут немає. Отакі шліци під ключ. Ось новий пильничок. Так це виглядає. Можливо, комусь цікаво, як виглядає повний процес виточування і так далі. То пишіть, знімем. Це все треба вибирати час, підбирати, стояти над токарем. То якщо це буде цікаво, то я зніму. Так воно всовується, зверху прижимається цією шайбочкою. Значить, я потім, напевно, подивлюся ціни на шарові, на салінблоки і поговоримо про резонність такої реставрації. Хтось каже резонно, хтось каже ні, ну, коли салінблоки вже відходили. Тобто лучше, кажуть, лучше купити цілий рычаг у зборі, ніж все міняти, салінблоки, шарові. Таке. Подивився я на ціни рычагів на Санта-Фе 2006 рік. Ціна приблизно 1700 гривень.